Друзі, вітаю! Четвер, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Почнемо з двох оголошень і подяки. Подяку я хочу виразити Запорізькій школі «Оберіг», які надіслали донат у розмірі 13 тисяч 130 гривень. Велика подяка вам всім, хто це вислав. Це, я ж кажу, більше, ніж на пів дрона. Дякую вам, друзі. Дякую, дякую школі «Оберіг». Вони допомагали, допомагають і зараз, висилають і <clears throat> посилочки різні, і для танкістів, і ну все. Це дякую вам. Велика, велика подяка школі «Оберіг» з Запоріжжя. <clears throat> Ще хочу привітати вас, друзі. Нас вже 54. Там 54 і 2 людини, але 54 тисячі. Дякую, дякую, хто приєднується, дякую, хто разом, дякую, хто допомагає. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте, друзі, донатьте і будемо перемагати агресора, перемагати орків і допомагати нашим хлопцям. Далі. Трамп призначив генерала у відставці Кіта Келлога помічником президента і спеціальним посланником з питань України в Російській Федерації. За інформацією Reuters, да, Кіт Келлог раніше запропонував свій план. Оце ж його план, що зупинитися на межі зараз, де проходить фронт, і далі вже розмовляти, да, чи давати Росії, Україні зброю іще більше, да, чи зупинити, там уже розмовляти по територіям. Ну, це його план. Ой, <coughs> США, ну, по плану США попередять Москву, що будь-яка відмова від переговорів призведе до посилення нам поставок ну, зброї. Нас вони попередять, що якщо ми не захочемо перемовини, то нам взагалі нічого давати не будуть. Хто такий цей генерал? Йому 80 років, друзі. Він ну, має видатну таку військову ділову кар'єру і, зокрема, досвід у сфері національної безпеки. Ну, подивимося, що сказав Трамп, що разом ми забезпечимо мир через силу і зробимо Америку і світ знову безпечним. Не знаю, через силу, чи не через силу, чи через коліна. Подивимося. Давайте подивимося на це призначення. Ми все побачимо, все у нас буде на наших очах, друзі. <clears throat> Тривожно це як-то, да, як Соловйов казав, тривожно це. Ну да ладно, подивимося. Далі, президент нелегітимний і нелегітимної 404-ї держави Росії Путін вчора приїхав до Казахстану. Там буде чергова якась сесія їхнього зборища, їхнього там шабашу спільної оборони, ОДКБ. Казахстан, він не ратифікував Римський статут, тому він приїжджай, Путін, заїжджай, Путін, виїжджай, Путін. Казахстан розпластався, розпластаний перед Путіним. Перед Путіним, розумієте? Ну просто, там хоче Ердоган приїхати зустрітися з Путіним. О, переговори вчора були і з Токаєвим, <laughs> хоча там Путін не може виговорити і завжди плутає його ім'я, і Ердогана плутає. Він просто знущається над ними. А ці дві шавки повзуть до Путіна облизувати його башмаки. Так от, спочатку розпласталася Монголія, там ратифікований Римський статут, потім розпластався Азербайджан, тепер розпластався Казахстан. Там же взагалі така ситуація, ну просто, от Касим Жомарт Токаєв зустрівся з Путіним, да? І вони там ведуть перемовини, перемовлялися, що і газ, і ГРЕСи, і ТЕСи, Росія все буде будувати, Казахстан буде все допомагати, все у них буде добре. Але Путін просто їх тяне, як собак, в одне місце, щоб ви знали. І щоб не кричали і не говорили, стаємо дорослими. Вибачте, що я так говорю, але у мене іноді останній час щось не витримує нервова система. Чому? Тому що ми, ой, казах там послав якогось руського, або два казаха побили росіянина. Ну і що? А нам то що від цього? А те, що Казахстан розставив всі ноги і руки отак і приймає Путіна, він ще знущається. Він повинен був прилетіти о 10-й годині ранку. Все було вже готове, всі вже ждали, з 8:00 перекрили все, у столиці весь рух перекрили з 8:00, і там уже і столи накриті, і скатерті постелені, і казашки танцюють, витанцьовують, і літаки літають з прапором, виробляє прапор Росії, цей триколор. А що робить Путін? Путін ложить великий болт на Казахстан. Він не прилітає на 10 годину ранку, а прилітає після 17 години, коли вже там темно.
Там вже темно в Казахстані. І все вже захололо, все простило, дівки попадали, музиканти губи надули. Полк оцей там репетипетірував цей полк, який зустрічав, уже 5 разів все перегравав, все переробляв. Оцей Касим Жомарт Токаєв, Касим Жомарт Токаєв, 5 разів їздив в аеропорт і все-таки після 17 зустрів Путіна прямо в аеропорту, проповзши по червоній доріжці. Вибачте, що я так от. Немає у нас друзів. Друзі, <laughs> ні, ми друзі. У нас немає друзів для нашої держави, особливо з республік бившого Совєтського Союзу. Немає, окрім Балтійських. Все, Балтійські. Все, була Грузія, немає Грузії. Молдова, не дійшла Молдова. Всі інші, вони як були низькі, принижені, приповзані, такі вони і залишилися. Так що ми їх не бачимо. Далі у нас ідуть партнери, але ми головні в своїй державі. І тільки ми можемо сподіватися на себе і на свої сили. Я дякую спонсорам. Я дякую, дякую дуже спонсорам. Ви тримаєте канал. Величезна вам подяка за посилки. Я розташую сьогодні десь о 5 годині передачі ваших посилок на Фейсбуці, на Телеграм-каналі. Підписуйтесь на Телеграм-канал. А ввечері тут на Ютубі в вечірньому випуску. А зараз велика подяка за ваші донати. Хтось учора о 22:45 на Монобанк без прізвища. Дякую вам. Субора Юрію на РЕБ. Ємченко Валентина, да, 50 на 50 написано. Дякую вам, пані Валентина. Велика подяка. І Анжела Наві на PayPal. Велика, велика вам подяка за 50 на 50 особиста подяка. До вечора, друзі. До вечора. Україна переможе.